Руйнують паркани і залякують людей. У Черкасах біля центрального ринку невідомі встановлюють мафи. Про це розповідають працівники тамтешнього магазину. Кажуть, що майже півтора десятки років тому землю під та побіля споруди взяли в оренду на сорок дев'ять років за умов забезпечення благоустрою. Працівники облаштували газони і обнесли їх парканом. Та вже з десяток років воюють за цю територію з власниками яток, які постійно намагаються встановити. Востаннє кілька днів тому невідомі затемки зрізали частину паркану і завезли свої мафи. За підтримкою люди звернулися до депутата Володимира Гриценка. Той же попросив втрутитися в ситуацію виконавчий комітет і профільні управління.
Буквально щоночі ставляться якісь ларки. Мало того, зламуються огорожі, е, зносяться зелені насадження і просто ставляться ларки. Люди волають, люди не знають, до кого звернутися.
І центр міста знову при, ну, перетворюють у Шанхай. Вот. Цю ніч наші представники вже чергували. Приїхали тридцять або навіть більше душ тітушок і жінок там тими чим чуть бутіками не повбивали.